Цього року дуже багато шкоди наробила. Дуже повністю в хаті зруйновано все. Паркани, все повністю, хата вже в такому дуже поганому стані, обпадає все. Що ми не знаємо, що ми маємо з цим робити. Ми дуже просимо, аби якісь дамби зробили, би потічки, щось зробили би з ними, бо ми завжди страдаємо. Добре, ми зробимо, що в наших силах, але на наступний рік може таке саме бути. Діти так само перелякалися, бо вони три роки тому також були в такому становищі. Дуже перелякалися. Ми зараз знаходимося, ну, так, у чоловікової мами, але діти хочуть додому.
Надія Бачинська, жителька села Нижній Вербіж Коломийського району, розповідає про наслідки підтоплення її житла. Каже, коли родина покидала оселю, вода на обійсті сягала більше одного метра. Зараз цей будинок, зі слів жінки, непридатний до проживання. Внаслідок негоди шостого-сьомого липня у селі Нижній Вербіж підтопило сто сім житлових будинків із тисячі, розповідає голова Нижньовербізької громади Ярослав М'якущак. За його словами, окрім помешкань, вода підтопила і господарські будівлі та техніку, а також клуб, амбулаторію і школу мистецтв. Сьогодні комісія з надзвичайних ситуацій у громаді обстежувала оселі і складала акти підтоплених будинків, розповідає голова громади.
На даний момент ще комісія робить подворовий обхід, але чітка цифра підтоплених будинків – це тільки будинків, там, де було у будинках вода і була досить велика вода. Це є сто сім будинків, де була вода в людей. Є такі будівлі, які, можливо, навіть непригідні будуть для життя. Зробили всі акти обстеження, кваліфікуємо їм їх згідно класифікатора на, на, по надзвичайній ситуації і под-, і будемо подавати на, на оплати раніше, так як щоб людям було, можливо, визначено буде категорійність і інше, і тоді бу-, будемо, ну, просити про відшкодування коштів для цих людей, бо для нашого бюджету це буде непосильна ноша.
Скільки грошей потрібно на відшкодування збитків, поки невідомо, каже Ярослав М'якущак. За його словами, документи щодо підтоплення майна сільська рада передасть Коломийській районній військовій адміністрації, а вона – Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. Начальник обласного управління з питань цивільного захисту Володимир Стебницький сьогодні на нараді у голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук розповів, що загалом в області внаслідок негоди підтопило сто тридцять два житлові будинки. Він закликав голів громад якомога швидше подати акти підтоплень, аби отримати відшкодування із резервного фонду.
За оперативними даними, які поступили з місць стихії, було підтоплено дев'ятсот сорок вісім дворогосподарств, сто тридцять два житлові будинки, двісті двадцять шість підвальних приміщень, підмито більше трьох кілометрів місцевих доріг, зруйновано десятки пішохідних містків, водоперепускних труб та іншого. В подальшому, при прийнятті рішення про надання фінансової допомоги Громадам. Необхідно буде оформити необхідні матеріали за наслідками стихії.
Голова Нижньовербізької сільської ради Ярослав М'якущак розповідає, що у громаді необхідно зробити укріплення дамб та берегів річок. Із цією проблемою, каже, звертався до голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук під час сьогоднішньої наради.
Найбільше постраждала Нижньовербізька громада і Печеніжинська, яка межує з нами. То ми піднімали найбільше питання – це берегоукріплення і е, укріплення дамб чи будівництво нових дамб. Ми самі, як громада, не така багата, ми виділили велику кількість коштів для того, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію на, о, на берегоукріплення та укріплення дамб. І дана документація в нас є, вона пройшла експертизу.
Я завтра виїжджаю на Київ, але зранку, з самого раночка, я буду у вас з усіма службами, обов'язково Д П «Дороги Прикарпаття», соцполітика. Прошу керівника соцполітики вивчити можливості допомоги коштів саме людям, які постраждали.
Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.